Державне агентство лісових ресурсів напередодні відзвітувало про свою діяльність у році, що минає. Зокрема, у відомстві звернули увагу на суттєве зростання господарсько-фінансових показників. Чому ж керівник Держлісагентства подав заяву про відставку? Далі в сюжеті.
тридцять одна тисяча гектарів посаджених лісів, півтисячі кілометрів нових лісових доріг, понад мільярд гривень сплачених податків. Такими є результати роботи лісників у дві тисячі чотирнадцятому році. Попри успіхи, керівник відомства Валерій Черняков оголосив, звільняється з посади. Про мотиви такого рішення розповів його радник.
Він є представником політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка відстоює державні інтереси і стоїть на державницьких засадах для збереження державних об'єктів, зокрема державних лісгоспів. В коаліційній угоді прописана приватизація державних лісгоспів.
У лісовому відомстві зазначають, це призведе до зменшення рентабельності нині досить успішної галузі та втрати державою підприємств лісового господарства.
На сьогоднішній день це є надприбуткова і прибуткова галузь, і прибуткові підприємства. Їх максимальна є зараз ідея збанкрутувати різними способами. І, відповідно, якщо вони стануть нерентабельними, якщо вони стануть банкрутами, вони стають нікому не цікавими, відповідно, їх можна дешево купляти і тоді вже заробляти і отримувати надприбутки, але вже, напевно, не для української держави.
Тож у Держлісагентстві виступають проти намірів влади приватизувати ліси. Тим більше, що галузь є чи не єдиною в Україні, яка навіть у кризові часи розвивається напрочуд динамічно.